Сьогодні огляд верхнього одягу. Тренч від Барбарі однозначно залишає його у своєму гардеробі, навіть не буду приміряти. Хутряна жилетка страшенно мені подобається і має класний градієнт, але є одне але в цій жилетці довге хутро і воно постійно попадає туди, де замикається пасок безпеки в автомобілі. А автомобіль я воджу кожного дня. Цим шерстяним пальтом вже не вперше хочу розпрощатися, але кожного разу шкода. Воно тепле, шерстяне та стильне, але вже два сезони я його не одягала. Тому думаю, що продам. Це було пальто від Томі Хілфінгер. Але так як довжина там була невдала, я його вкоротила і зробила подовжений піджак. Його я 100% залишаю. Демисезонна дублянка з хутра кролика. Носила її лише декілька разів минулого сезону. Її я ношу з тими самими речами, з якими ношу тренч. Але дві речі, які виконують одну і ту ж функцію, мені не потрібні. Тому цю продам у себе в телеграм-каналі. Ця куртка теж від Барбарі Її однозначно залишаю без виключення. І в чохлі моє чорне довге класичне пальто, яке залишається в моєму гардеробі. Ходимо до ванної кімнати. Як завжди п'ю багато водички, відставимо, щоб не заважала. Розбираємо мішечки. Ви писала, що в мене їх дуже багато, але за місяць їх зменшилось майже вдвічі. Показую, що залишилось мішечок для прикрас. Ще один мішечок не пам'ятаю, що тут було. Для білизни, ви знаєте, користуюсь ними завжди. Мішечок для взуття, заберу його попрати. Пакети замочком для рідин, тому що мене завжди контролюють в аеропорту. Така штука з двома карманчиками, куди можна покласти або цілий образ, або кладу туди речі, які знаю, що можуть полиняти. Ось такий мішечок залишився. Оксамитовий для взуття. Ці два зазвичай використовую для пензликів, щоб не бруднилася косметичка. Один відкладаю, тому що він мені зараз потрібен. Не примикаємо мішечки для купальників, такий великий залишився. Мішечок для взуття, теж заберу його попрати. І засовуємо все в один, щоб було зручно зберігати. Де ж ділися решта мішечків? Я коли робила розпродаж на своєму телеграм-каналі, я кожну річ, яку продавала, клала в мішечок. Не буду вам розповідати про важливість сонцезахисних засобів. Просто покажу свою пляжну косметичку, олійка для інтенсивного загару. Наношу її поверх крему SPF. Спрей з SPF 50, Купую його вже теж не перший раз. В складі є бета каротин. Крем з SPF 30 і такий же SPF 50, Різниці немає, беру те, що є в наявності в магазині. Крем для обличчя SPF 50, який був в готелі, хочу придбати велику повнорозмірну версію, тому що він неймовірно класний. В нього текстура як в грецького йогурта. Цей крем незмінно є в моїй косметичці на протязі вже трьох років. Якщо ви не любите розмазувати крем по обличчю, то ось такий стік це саме для вас. І засіб для чищення окулярів теж незмінна штука в літній косметичці. На протязі дня ці всі баночки стають жирними, липкими та неприємними. Бє. Тому я їх завжди мию. Наступного дня мені їх буде приємно брати до рук. Окуляри я теж спочатку мию теплою водою для того, щоб простали кристалики солі, а потім витираю засобом для окулярів. Доброго ранку, у нас сьогодні знову міні-влог. Ранок почне, як завжди, зі своєї ранкової рутини. спочатку я чищу зуби, потім вмиваюся. Далі наношу поетапно всі засоби по догляду за шкірою і завершую весь догляд сонцезахисним кремом. Я готова йти приймати сонячні ванни. Басейн в номері це неймовірне задоволення. Перед обідом я вирішила сходити на масаж обличчя. По дорозі знайшла ще один басейн, а це я вже після масажу. Після масажу я сходила на обід, а далі провела весь час просто у басейни на території готелю. Ну і випила келих просеко. Повертаюсь в номер, готуватися до вечері. На території готелю сьогодні вечірка. Є запрошені гості, тому сьогоднішній вечір я теж проведу тут на території. Пройшло вже два повноцінних дня, як я знаходжуся тут. А я ще досі не бачила повноцінно всієї території. Кожен хто на відпочинку в Європі виставив цей місяць собі в сторіс. І завершуємо вечір неймовірним салютом. Дуже вам дякую за всі коментарі, за всі перегляди. Як завжди, вам бажаю гарного вечора і гарної ночі. І добра ніч! Всім привіт! Це все ще шматок влогу вчорашнього дня. На годиннику вже майже 10 Ми забули, що досі не вечеряли. Тому, поки я була в душі, ми замовили піцу. І вона була просто жахлива. Це наші документи і потрібно повісити ще бірки на валізи. На годиннику першої ночі я йду спати. Доброго ранку, не лякайтеся, я пофарбувала брови. У нас сьогодні день виліту і роблю капучу. Поки я чекаю на свої ранкові круасани, зроблю весь догляд за обличчям. Після тоніку наношу сиворотку від Skin поки вона підсихає, наношу крем. На зону навколо очей. Далі мій щоденний крем від рожпозе і через хвилин 10 нанесу санскрін. Мій розкішний крем для тіла, завдяки якому я не використовую парфюм, і сильно рекомендую цей дезодорант. Одягаюся, спускаюся пити свою каву і розберу посудомийну машину. Доброго Ми вирішила знімати ось такі міні-влоги. Напишіть в коментарях, чи вам подобається свій ранок. Я починаю, як завжди, з ранкової рутини. Влітку обов'язково приймаю зранку душ. Для обличчя використовую ось такий гель від розпозе, Рошпозе. Чищу зуби. Далі наношу засоби по догляду за обличчям. Зніму окреме відео та розкажу детально про кожен засіб. І біжу швиденько збирати валізи, тому що завтра ми вилітаємо. А справді на сьогоднішній день ще дуже багато.